Южненська громада прощається з захисником України Денисом Опанасковичем. Траурна церемонія відбулась біля пам'ятнику Героям Небесної Сотні 7 грудня. Вшанувати пам'ять військового прийшли рідні, побратими, управлінці, волонтери, друзі, мешканці міста. Денис був мобілізований в березні, його підрозділ воював на південній лінії фронту.
Доброю, ввічливою людиною. Він спочатку приєднався до нашого руху. З 24 числа він приєднався на базі Національної поліції з міськвідділу. Знаходився пару неділь в муніципальній варті, а потім призвався до 28-ї бригади. Це наш обов'язок кожного громадянина України, це обов'язок пам'ятати наших героїв, які віддали своє життя за всіх нас.
Це ненависть к росіянам навіть буде, не знаю, поколіннями. Вони навіть не розуміють, ну, що вони скоїли на сьогоднішній день. Так що, не знаю, це втрата. Ходять самі найкращі, самі молоді. Їм шана і подяка. Низький уклін.
Я його, к сожалению, не знав. Ну, царство небесне, світла пам'ять. Як сказав голова наш, що це буде звучати історію навічно, викарбовано буде на граніті і будуть пам'ятати, мені кажеться, покоління.
Денис загинув за Україну на Херсонщині 20 квітня у віці 33 років. Під час переправи наших військових через річку біля Олександрівки орки відкрили по ним шквальний вогонь, розповідають волонтери. Денис Опанаскович вважався зниклим безвісти. Рідні та южненські волонтери довгий час розшукували військового.
Когда он пропал без вести, мы очень надеялись, что он в плену либо где-то ранен. Но дочь моя поклялась, что она приложит максимум усилий и найдет Дениса, поэтому ей пришлось переписываться и с орками, и с головой сельрады, просить у них фото. Они прислали фото, видео погибших наших парней. Когда мы получили последние фотографии, те, кто погиб в Александровке, среди них моя дочь опознала Дениса. Она скинула фото мне, я созвонился с его побратимами, и мы уже были уверены, что это Денис. И мне пришлось его родителям говорить о смерти самого дорогого, их сына. Его мама в этот момент была в 5 метрах от меня, она шила как раз военную амуницию для его побратимов. Он был похоронен в братской могиле, мы узнали, где эта могила. И позавчера мы съездили на место захоронения наших парней.
Возложили флаг Украины от нашего города. С Денисом я часто общался по WhatsApp, и он мне сам рассказывал, показывал, что мы ночью ходим на операции и жгем эту технику, которая стоит во дворах в Александровке. Говорит, пока буряты пьют, мы работаем. Их там крыли по-черному, я слышал эти взрывы.
Під час церемонії прощання із захисником прозвучала пісня гурта «Калуш додому». Ця композиція була його улюбленою. Далі похоронна процесія рушила вздовж вулиці Хіміків. Навіть з вікон проводили в останню путь нашого загиблого військового. Пам'ять про Дениса Опанасковича рідні передали до музею його військову нашивку з позивним «Вжик». Хай вічно живе пам'ять про загиблих героїв, які віддали своє життя за незалежну та вільну Україну. Генератори для критичної інфраструктури та соціальних об'єктів з міського бюджету мають виділити близько 10 мільйонів гривень на альтернативні джерела живлення. На засіданні виконкому 6 грудня погодили внесення змін та доповнень до програми реформування і розвитку ЖКГ. Кожен з чотирьох пунктів незламності мають обладнати новими дизель-генераторами. Придбають генератори для міської котельні та освітніх закладів.
Пункти незламності, об'єкти, які пов'язані з обслуговуванням критичної інфраструктури, в тому числі це заходи освіти, тому що треба, щоб працювали електроплити у дошкільних закладах. Там треба теж генератори. Ми придбаємо генератор для нашої міської котельні, тому що там є альтернативна скважина, ми її побудували, яка забезпечує доповнительне резервне живлення водою для технічних цілей.
Закупити дизельні генератори мають і для 14 укриттів. Генератори тимчасово передадуть на зберігання головам ОСББ. Використовувати їх голови правління зможуть лише на час воєнного стану.
Вони будуть закупатися на баланс фонду комунального майна, але будуть укладені договори спільного використання цього приміщення, де в договорі прописано, що генератором забезпечує місто, але паливно-мастильними матеріалами буде забезпечувати ОСМД. В договорі буде пункт, де вони повністю за нього відповідають і не мають права його не передавати третім особам, і якщо він буде пошкоджений, також вони відповідають за це.
Під час засідання виконкому піднімали питання щодо роботи вишок мобільного зв'язку. Як пояснюють управлінці, на місцевому рівні вплинути на комерційні об'єкти вони не можуть.
Губернатор, він проводив нараду, вони спілкувалися зі всіма керівниками основних компаній, які у нас є телекомунікації, це Київстар, lifecell, Vodafone. У нас були представники зі lifecell, які там зараз ми розглядаємо питання, щоб подати такі з нашого генератора додатковий Для них живлення на ту вишку, яка знаходиться у центрі міста. Тоді вона буде покривати там 70% міста. Тобто буде така, там треба буде ставити додаткові дві опори тимчасових на проспекті Миру. Зараз будемо такий варіант розглядаємо, щоб їх запитати. Далі у нас одна LifeCell вишка працює на котельні міській, там є безперебойне живлення, тому там трохи той район вона покриває, але інші оператори поки працюють над тим, як вони це питання.
Повний випуск засідання виконкому дивіться у програмі «Об'єктив плюс».
Спеціалісти та управлінці в Южному відзначили професійне свято. Урочистий захід відбувся за умов блекауту, без святкувань та концертних програм. Подяки та грамоти отримали ті, хто в умовах війни продовжує в повному обсязі виконувати свої обов'язки.
Сьогодні ми працюємо в штатному режимі. Безумовно, є багато привітань, і телефонограми, і в телефонному режимі привітання. Але ми всі розуміємо, що сьогодні святкувати нема чого. Сьогодні всі налаштовані на роботу. І будемо, але ми запам'ятаємо це свято, але запам'ятаємо цей день. І я думаю, що цей день місцевого самоврядування, це свято війде в історію як свято під час війни.
Реагувати на повітряні загрози та ловити моменти подачі світла навчились усі фахівці виконкому, говорить Оксана Воротнікова. У зв'язку з нестабільним графіком подачі електрики подекуди фахівці приходять на роботу вночі, розповідає секретар ради.
Життя в нас продовжується і багато проєктів рішень, які виносяться на сесію. Всі ці рішення, вони опрацьовуються, вони повинні бути оформлені належним чином, і це кропітка робота, тому що законодавство в нас в цьому чітко прописано, як воно має бути. Тому дуже тяжко зараз працювати. Чому? Тому що у нас зараз немає електрики, а ви розумієте, що ми всі користуємося і поштою, і комп'ютерами, тобто це важко. Але ж ми це робимо і виходимо навіть вночі на роботу, коли є світло, і робимо все, як цього потребує законодавство.
З нагоди професійного свята самоврядування грамотами різного гатунку відзначено і депутатів міськради. Нагородження відбулось в рамках засідання сесії. Репортаж про засідання дивіться у наступних випусках «Хронік воєнного стану».